Друзі, всім вітаннячка! Ваша улюблена суботня рубрика. Показую, що наготувала на вихідні, ну, але це не буде лише на вихідні. І, звісно, буду дечим ділитися з вами рецептом протягом тижня. Отже, на перше я приготувала червоний борщик, на друге наліпила вареники, начинка картопля і кисломолочний сир. Також печиво, це вже, мабуть, традиційно виходить в мене в суботу. Печиво соленики, до складу якого входить твердий сир. Рецепт у мене є на сторіночці. Також спекла в духовці котлети, це в мене курячі, вони зовсім не сухі і тримаються купи. Зняла, як їх готувати, бо часто питаєте. Також чоловік мені допоміг натерти моркву, а я вже все зробила далі. Зробила моркву по-корейськи. І також чоловік перемащував вафельки. Я запекла вже ось такий сирник. Це дуже смачний сирник. Поділюсь з вами рецептом. Він підходить як до святкових столів, навіть на кльош. І також спекла піцу. Рецепт тіста теж в мене є в профілі, але я ділилась ним давно, тому поділюся в сторіс. Тому забігайте, зберігайте, дуже класно. І, до речі, не думала, що воно так гарно виросте. Пишіть, що готували ви. Всім гарних, мирних вихідних!